Уявіть річку, яка раптово перетворилася на кров. Це не кадри з фільму жахів, а реальна подія, що сталася в Китаї. Одного ранку води річки Янцзи стали моторошно червоними, налякавши місцевих жителів. Вони одразу почали говорити про погані прикмети та біблійні пророцтва. Такий вигляд справді нагадував криваві ріки з апокаліптичних легенд, що викликало паніку серед населення. Проте вчені мають своє, більш раціональне пояснення. Вони вважають, що причиною такої аномалії стали специфічні мікроорганізми, які за певних умов розмножуються у воді. Також це міг бути результат змиву великої кількості червоного піску та мінералів після сильних дощів у верхів'ях річки. Але погодьтеся, видовище справді вражає. Щоб бачити більше дивовижних природних явищ, підписуйтесь на наш канал.